Триває важка російсько-українська війна. Найсерйозніше питання, котре турбує нас усіх, це ракетний неядерний потенціал Російської Федерації на цю хвилину. Дійсно, перед початком цієї війни росіяни мали доволі серйозний запас ракет різного класу. Він обчислявся у межах до 7 тисяч, якщо не включати сюди зенітно-ракетні комплекси С-300, котрі переведені у режим поверхня-поверхня. На цю хвилину росіяни застосували проти нас поза 6 тисяч одиниць такої техніки. Це неймовірно багато з часів Другої світової війни, безпрецедентне явище. В той час 44-45 року нацистська Німеччина застосувала проти Великої Британії поза 27 тисяч ракетних пусків класу Фау-1, Фау-2. До 60% британці збили. Другий найближчий історичний приклад до нас 2003 рік, коли армія США застосувала проти військовиків Саддама Хусейна у межах 800 ракет класу BGM-109 «Томагавк». І от зараз безпрецедентне явище ракетного цунамі у Східній Європі. Дійсно, росіяни мають доволі якісний потенціал ракет. Це така гіперзвукова ракета, як Х-47 М2 «Кинджал», також безпрецедентне явище, уперше застосування саме гіперзвукової зброї із швидкістю поза 14 тисяч кілометрів. Це надважка ракета Х-22 з бойовою частиною 960 кілометрів. Це такі ракети, як Х-101 та Х-555, котрі можуть завдавати удари від 3 до 5 тисяч кілометрів. А також лінійка ближнього та середнього радіусу, такі як Х-31, Х-35, Х-58, Х-59 та інші, котрі можуть завдавати уражень від 110 до 290 кілометрів. Російська Федерація почала переживати дуже гострий голод саме таких ракет, бо, скажімо, Х-22 будувати уже взагалі не зможуть ніколи і ні за яких обставин. Усі технологічні ланцюжки повністю деградували. Більше того, переважна частина мікроелектроніки та напівпровідників, з яких будуються ці ракети, закуповувалася безпосередньо на Заході. Той самий Х-47 М2 «Кинджал» має у своїй комплектації поза 130 елементів. Санкційні списки прийняті, і вони направду удушують виробництво російських ракет у тій кількості, котрі росіянам потрібні. Разом з тим, на сьогоднішній день сучасний світ – це вільна економіка, і знайдеться дуже і дуже багато виробників, котрі за хороші гроші будуть продавати цю мікроелектроніку у вигляді до побутової техніки. І через кримінальні схеми від 15 до 20% від потреби Російська Федерація таки зможе будувати ці ракети. І є вже підтверджені факти збивання ракет класу Х-101 виробництва, скажімо, другої половини 2022 року. На цю хвилину росіяни зуміли поставити на конвеєр у першу чергу найдалекобійнішу ракету Х-101, вона, до речі, найдорожча, коштує до 16 Мільйонів доларів, а також 3М14 «Калібр», котра коштує в межах 6,5 мільйонів доларів. І у показниках від 40 до 60 ракет на місяць вони таки можуть їх виробляти. Правда, ракету в обов'язковому порядку треба розглядати разом із ракетоносієм. Якщо для Х-101 головним носієм залишається Ту-95МС, то нагадаю, що наймолодша машина цього класу виготовлена 1994 року. А після бавовнування у грудні минулого року в Енгельсі більша частина цих машин була переміщена на значно дальші відстані від центральної європейської зони Російської Федерації. Кожен ракетний пуск – це піднімання машина у повітря і вироблювання його технологічного ресурсу. Будувати такі машини вони не зможуть, а обслуговування і так проблемних двигунів – це неймовірно складне явище. Попри те, що Російська Федерація таки має накопичувальний потенціал, загальна якість у розумінні ракетоносій ракета поступово знижується. Не маю ні найменшого сумніву, що найближчим часом наші союзники приймуть серйозні рішення стосовно ущільнення сітки по перехопленню надання мікропровідників і мікроелектроніки. І в стратегічному контексті неядерний ракетний потенціал Російської Федерації буде рухатися до занепаду. Однак не такими швидкими темпами, як би нам цього хотілося. На превеликий жаль, ракетні пуски ще будуть, і попри височезний коефіцієнт збивання ракет різного класу, пам'ятаємо, що небо на 100% не закривається. Працює протиповітряна оборона, дбаємо про свою безпеку.